Такі 7300, такі 7850. По ціні різниця. 5244 обичний самий за 7, цей, а 52 буде 7, 7 з половиною. Чи, ні, 7600 почти. Короче, різниця в 500 долярів між ними. Тако, якщо округлять, 500 долярів різниця. Так що я б радив брати ото з обичним капотом, поки вони ще є, бо скоро будуть всі такі во. Всі будуть скоро такі во. Ціна шифенга ремінний 4,5. Шифенгів, на жаль, дешевших немає, бо всі шифенги нові. З циліндром, з примусовим і так далі. Кентавр 50-ку просили показати, зараз покажу ще кентавра. Паутініка. Зараз покажу ще кентавр. О, до речі, оце 6 6200 ціна, забирайте. Сороковка, чотирьохциліндрова, 6200. ДВшка. 404 ДВшка.